Дякую. А я бачу, а я бачу. Спасибо тобі. Ні, ну цвіти ваші, вони вміють удивити. Спасибо, Лірочка, вам. Боже, він тільки так у нас в гості сьогодні. Добрий день, Саныч, зараз будемо обніматися.
Привіт, привіт, друзі, привіт.
Леся, держи. От серця і почек держу вам цвіточок. Боже, які вони красиві, Леся. Так, йдемо сюди. Так, Саныч, добрий день. Як довго ми не бачились, да?
Друзі, слухай, я радий тебе бачити.
Муа. Муа.
Ми за тобою слідкували, ми тримали ось так, ось так, ось так, кулачки тримали.
Да?
Моя дружина передала тобі вітання. Каже, Світуля, молодець.
Спасибо.
А от.
А я співала пісню, знаєте, яку? А ти чекай, чекай, я прийду через роки. Привоз я обгорну, і тільки Саныч, тебе завжди я жду. <laughs> Ха-ха. Ви поняли? Ні, я вас правда всіх дуже чекаю, Саныч, я скучила. Раз нема, два нема, три, то мене нема, то ти бачу, там вижарюєш ти шашлики, а я тільки на них дивлюсь, думаю, боже, боже, а що нема совісті?
Ну да, тут.
Алло, добрий день. А ви що, не хочете шашлика? Хочемо, а де ви там? Всі.
Куди вам шашлик? Куди ви? Ви така стройнюля, ви що, тут покажи, яка красота, да? Покрутіть, покрутіть, ну слухай, ну це ж прям, це точно Света? Ну, блін, красуня.
Це світулька, красотулька, вона прийшла і далі <laughs> поробила.
І просто <coughs> там треба запікати.
Да. Що, Лірочка, що тобі дати, зайка, скажи мені?
Ну, мне тунец.
Тунець, повний тунець, давайте.
Тунець даю тобі тунець.
І одразу ціни. Скільки коштує тунець?
Дивіться, оцей тунець, він дуже смачний, там все таке.
Да. Я закриваю.
Він стоїть 500 гривень баночка. Він дуже, да, закривай, закривай.
Закривай.
Він йде в олії, але він обалдіє. Він такий, знаєте, таю, таю, таю.
Обалденно.
Обалдеє.
Обалденний. Ви брали вже, да?
Спасибо, I love you. Так, Саныч, дивись, я ж тебе довго не бачила.
Да. Да.
Давай виключати.
Я теж довго не бачив.
Довго ми не бачили, так? Ну, ми зараз починаємо, знаєш, що то є тако поговорочка врубай, да?
О. Ого.
Ми врубай.
Що це таке у тебе?
Саныч, це новіночка в мене. А ну, бери перчаточки.
Зараз я візьму.
Да, перчаточки ззаді у нас. Значить, дивіться, ми припиняємо. Кості, давай хлібчик, зайчик. Хлібчик.
Ні, хліб не треба, ні.
Не надо хліб, да?
Та ні, Костя, який хліб?
Согласна.
Ні, ну ти що?
Так, дівчатка, дивіться.
Я ж на дієті.
Да? Саныч, ми дивіться, ми отримали скумбрійку.
Це вже звучить. Угу.
Значить, вона йде на оцих, на чому вона, як вона називається? На стружки, на горіхові стружки, да, вроді вона, да, не да, вона просто, ви знаєте, ну, вона необикновенна вкусна.
Ага. Клас.
Вона, а це новіночка, це круасан з сиром дорблю.
Дорблю. Давай почнемо з новиночки.
Дорблю. Давайте, з новіночки.
Давай я візьму з серединки, я знаю, що з серединки.
Я ж думаю, мені ж треба новіночка, бо ти ж скучив за новіночку.
Конечно.
А ну, Саныч, давай.
Конечно. Диви. Круасан. Це французьке блюдо в Одесі. Кажуть, а де той Париж, да?
На привоз.
Ні, ну там 800 далеко від Одеси. 800 кілометрів, да? Слухай, така глуша, навчились робити, нормально все.
Да, ну, а ну, покажи. Зайчик, ти можеш не курити, зайку? Скільки? А Ірина, відходь, може, хтось прийде, лялечка моя, хорошо?
Тільки не в затяжку, ти що?
Не в затяжку, да, Костя.
Ні, бо наші ж діти дивляться, ти що?
Да.
<laughs>
Та ні.
Слухай, це дуже цікавий смак. Це знаєш, даже таке в дитинстві даже мама робила, от така начиночка прям класна. Тут яєчко, то що.
Ну все, тут яєчка немає, тут що тут у нас?
Клас. Немає, це сир такий?
Тут все.
А вгадайте, що там?
А вгадайте, да?
Сир роблю і ще щось.
І щось є, да.
Що?
Знаєш що, Саныч, я тобі скажу? Персик.
Персик?
Все жовтеньке, диви.
Слухай, ну реально, це реально смак, воно соковите прям. Це має бути топчиком. І воно ще холодненьке. От якраз його так треба подавати холодненьке, літом.
А, ну я ж знаю, що роблю, я ж, напевно, зустрічаю чи ні? Так, оці маслинки не видно нас. Ну давай, заберемо їх. Так, Саныч.
Але у тебе є вон маслинки, да?
Та є, да.
Все, друзі, це топчик. Хто полюбляє такі штучки, дивіться. Прям цікавий смак. Прям реально цікавий. Знаєш, бо воно буває інколи якесь таке приторне, а тут прям все молодці, хто придумав це.
Саныч, дивися, хоч ти вже скільки разів до мене приходиш, скажи, знаєш, я завжди, знаєш, завжди говорю, люблю, я, ти знаєш, да, як я відповідальність до товару.
Да.
Для мене дуже важливо, щоб ви просто вкусно поїли. Не то, що його зробили, я його продала і забула. Ні. Для мене важливо, щоб ви тако, знаєте, сіли, ножка на ножку, круасанчик в ротик і говорите: боже, боже, яке воно вкусне, да?
Да. Я знову хочу в Париж.
Саныч. <laughs> Ні, цю нельму пробував у мене чи ні?
Да. Ні.
Нельму не пробував?
Ні. Оце нельма, да?
Починаємо з нельми. Це вкус білуги, да. Оце нельма, Саныч. Це у нас нельмочка йде.
Диви.
Вона похожа на... От давай, зараз, ну давай.
А, запах класний.
Це холодного копчення.
Хороша. Друзі, хто вживає пінний напой, скажу так, таке, знаєте, світле, лагер називається, ось таке легесеньке, ну, не зранку тільки, а десь хоча б в обід. На пляжі, ось їдете в Одесу, зайшли на Привоз, взяли ось таку нельми, на пляжі собі нарубали, співаєте, так, і просто, да, просто піть.
Ой, це шикарно буде, пісня.
Вкусно, смачно. Скільки вона коштує?
2000 гривень за кілограм нельмочка.
А скільки то рулетик коштує?
Той теж 1000 гривень за кілограм.
Тоже 1000 гривень.
А тепер 2000 гривень ще в нас є копчена форелечка на вишньових ветках. Вона прям видно. Це копчена, це именно форель. Це теж немаловажно, це именно форелечка. Вона йде копчена. Не то, що там з димком все, вона йде копчена.
Да.
Ну, от в тебе яке послевкусие? Вона димком. Вона не, вона именно, бо вона тут така вона именно копчена, це без димка вона, ну, воно ж по вкусу ощущається.
Знаєш, тут навіть бажання взяти ще шматочок.
Так ще правильно.
Тобто, бо, ну, вона реально смачна. Тобто, ну, клас.
Дивіться, це наша всіми любима ескалара. Да, ми ж любимо її, да.
Скалара, друзі.
Ескалара це своя теж, вона така, знаєте, вона і не масляна, вона і не жирна, і не приторна. Вона така, знаєте, именно середня, між масляною.
Ти знаєш, я як відчував, що не треба М'ясо сьогодні куштувати.
Сьогодні рибка, рибулечка, да? Саныч, я знаю, що ти дуже любиш скумбрію. І ми спеціально, дивися, ми отримали на горіхові стружки.
Так. Наконец ми його получили.
Ну, ти знаєш, я хочу тобі сказати, я вчора, я скумбрія ж не рибна. Але ми вчора відкрили рибу, і я три куска так з'їла, а вона така, знаєте, вона жирна, вона мало солена. Ну, зараз це для мене вона, зараз експерт нам скаже, а ну, Саныч, давай, серединочка.
Давайте. Давайте візьмемо серединочку, диви.
Диви.
Ось так вона виглядає.
Без сукровиці, вона без...
Я був на різних виробництвах, я бачу, як це роблять, друзі. Ну, тут все класно. По запаху також. Ну, і дійсно, Свята, знає, що скумбрія — це одна з моїх найулюбленіших риб.
Да, я це знаю, да.
Я також не дуже люблю рибу, але, ну, так потрошечки, а скумбрія це прям, да.
Скумбрія, да.
З картопелькою, і так просто покласти. Вона смачна. Дуже соковита. За що ще?
А по солі?
По солі отлично. Ні, по солі взагалі отлично, так. Нічого нема не пересоленого. Я люблю, що хай трошки вона буде навіть не досолена, чуть не солена, але тут отлично.
Ну, а тут як вона, як?
Тут отлично. Я скажу, друзі, але зараз літо, і особливо, якщо будемо брати там вялку, тебе ж є вялка, чи зараз немає?
Є, рибка, диви.
Да. Але, да, бо вялку зараз будуть солити більше, ви розумієте.
Дивіться, цей лящик 550 гривень за кілограм.
О, лящик.
Дівчатка, дивіться, в нього ікра аж випирає. Один лящик має 700-800 грам. Він йде вялений, і він такий жирненький, вкусненький. Він йде до кілограма. Подивіться, скільки в ньому ікри. Оце все ікра. Це дуже немало важливо. Саныч, у нас є, у нас, я получила новинку.
Що у тебе ще є?
У нас є варений рак.
О, да, я знаю.
Дивіться, ми сьогодні тільки його отримали. Значить, дивіться, мої хорошенькі, ми його не брали. Це йде варений рак. Оця коробочка 0,5 стоїть 600 гривень. Він вже йде готовий, він дуже смачний, тому що перед тим, як його брати, мальчик взяв на дегустацію і сказав, що він дуже вкусний.
Угу.
Він іде варений, 600 гривень кілограм, тобто 1200 гривень за кілограм вареного, вкусного, свіжого рака. Дівчатка, саме головне, щоб ви знали, замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. Вона.
Звідки ти її береш? У тебе тут може якась дірочка в Дунаї, ти одразу її тягаєш удочкою, да?
Да. Дивіться, дівчатка, така дунаєчка, вона буде зараз вакуумована, бачите?
Ага, диви.
Вона йде середня, вона не крупна. 550 гривень, отака йде пачечка.
Це малосолочка, да?
Мало, така, як була вона у нас у баночці, зараз вона йде така відкрита.
Готова, да.
Ну, вакуумована. Вона у нас була в тому році, вона у нас є в цьому. Отаких 4 штучки 550 гривень. Це теж. Саныч, ну дивися, ну ти знаєш, що я перейшла на оцю ікорочку.
О, ховайся, ховайся.
А кидай, а не кидай туди між цим. Дивись, Саныч, я?
Ти перейшла на ікорочку, молодець.
Ну, я диви, я ж... <laughs> Ну, ти даєш. Дівчатка, дивіться, ви знаєте, всіми любима наша ікра.
А, ну то слухай, ми знаємо, що ікорочка.
Вона, звісно, да, дивіться, я хочу, звісно, дати всю перепробувати, але
Давай ми не будемо відкривати. Я знаю, давай ми просто розповімо нашим глядачам, навіщо ми будемо зараз відкривати.
та в смислі ми не будемо відкривати.
Ми просто розповімо, яке її. Слухай, Світочка, та ну не відкривай, ну навіщо?
Ні, так не діло, так не діло.
Ну що ти? Ну, ти.
Дівчатка, дивіться, для мене дуже важливо.
На закуску лише ікри.
Да, дивіться, для мене дуже важливо. Костік, от пускай, якщо хтось щось питає. Питаєш, да, зайчик, давай. Дивіться, для мене дуже важливо, вона от суха. Вона от я перевертаю.
Це магія, магія.
От дивіться, от я. Ні, ні, вона не впаде, дивіться. Потім дивіться, вона от внутрі. Це дуже немаловажно. Вона именно мармеладна. Подивіться, вона вся сухенька. Я хочу зараз сказати, зараз, якщо появиться така горбуша, мені на літо в самий раз.
Угу.
І вона, як на сьогоднішній день, вона жирна. Ну, да, вона, бачите, зерно.
Класно, якраз зерно, то що треба, диви.
Дивіться, вона не то, що там, не, вона без шкурочки, це дуже немаловажно. Дивіться, тут 250 грам, ця баночка стоїть 2200. Ну, вона дуже смачна, ну, як для мене. А ну, зараз, Саныч, давай.
Як я скучив за твоїми руками, коли ти мене годуєш з рук, це просто.
<laughs> Давай.
А ну.
<laughs> Ам.
Кожна бубочка лопає в роті, вона холодна, і знаєте, така свіжість, такий фреш, такий. По солі відмінна.
Вкусненько, да?
По смакам, після смакам, просто, друзі, хочеться знову прийти до світу. Або подзвонити по номеру телефона.
098 493 0776. І оця ікорочка, знаєте, як співає, таю, таю, таю на губах. То вона дійсно тає, дівчатка.
Це класно. Класно, так.
Я завжди вам говорила, що я люблю якісний товар. Диви, в нас було таке, пам'ятаєш, я казала, що вона була, її не було.
Да.
Ми зараз замовили перший день, звісно, дали там до 70 баночок, на другий день 162. Зараз заказала я ще 300, тому що вона дійсно, я не кажу, що вона там вау продається, але ви знаєте, дякувати Богу, ну, у нас, слава Богу, вона потихеньку продається.
Зазвичай ікра це у нас таке.
Так, оператор наш так дивиться, ну потім будемо смакувати.
Новогодні, да, ми потім запустимо оператора, да.
Да. Да, зайчик, мій борщ цей.
<laughs>
Це в нас теж йде кита, дівчатки, вона теж немаловажна, вона суха.
Тоже магія, бачиш?
Вона, дивіться, вона от вся сухенька, але вона, дивіться, якщо це йде мармеладно-шоколадно, то це йде жирова кита.
Ага.
Жирова кита, вона теж по-своєму свого роду вкусна. Вона, подивіться, вона вся суха. Саме головне, що в неї немає пленочки, це дуже важливо, і вона не жидка. А ну, Саныч, давай. По смаку.
Тут більше виражений смак риби. Це також цікаво. Слухайте, вони різні. Вони різні по смакам, друзі. Тут хто яку любить. От прям, ця, знаєте, от така полопати, а ця прям ярко виражений смак риби. Клас. Клас.
Тепер дивіться, і горбуша. Ну, як ви знаєте, що в нас горбушка, це паличка, що горбушка, вона теж, вона йде середнє зерно, вона йде така мала. Ну, дивіться, горбушка, вона йде, вона відлічається, вона навіть по цвіту відлічається. От дивіться, я зараз вам її перевертаємо. От так от. Вона теж сухенька, але ви знаєте, що горбушка, вона має свою далеку горчинку. Це з потом віков. Ну, це така вона, вона завжди така є, була і буде.
Ну да.
Подивіться, вона от така сухенька. Ціна її 700 гривень. Значить, дивіться, ця 800, 200, ця 700 гривень за 100 грам. Горбушка. Я не знаю, я як для мене, да, ну, я більш люблю, щоб була б ну, горчиночка. Ну, Саныч, я, допустим, люблю, щоб була більш горчиночка в ікрі. Це вже на любителя.
В ідеалі знаєш, як зробити? <laughs> Да, зробити таку, знаєш, велику сервіровку і зробити три види ікри.
Я поняла. По три.
Ну, як ми робимо нарізку, наприклад, от як ти зробила таку нарізку з риби, також можна зробити дві різні види ікри. Чому ні? Якщо є можливість, да?
А ну, скажи, бабушка.
Да, вона має свій, ось то, як ти кажеш, таку трошечки гірчинку. Скажу чесно, от зараз на сьогодні, от якщо обирати, от в топ я би взяв би цю. Чому? Мені сподобається оцей післясмак риби, да.
Рибка.
Ця така смачна, і ця, вона кожна по-своєму. Але ж, знаєш, як під настрій.
Да.
От ти ж сьогодні чомусь наділа ось таке, да? От, хоча я розумію, ти відкриваєш шафу, а у тебе є там, да.
Ну, конечно. Дикая львица. Да.
Але ось сьогодні такий настрій, да?
Да.
Поэтому їжа ж вона теж як настрій, друзі. Ну.
Да, вона вся, ну саме головне, ви знаєте, що вона якісна. Костік, а принеси бігом зайку кипяточка.
Знаєш, яку я сьогодні хочу.
Ой, пожалуйста.
Отак Світуля відкриває свою шафу, так, що я сьогодні піду, да, отак, і ви відкриваєте, ага, да, цибулю зараз, да, зараз підемо, дізнаємось.
Лук, лук, цибуля, чуєш? Як раніше кажуть, Світуля, як ваш лук? Думаю, ну яка різниця, яка в мене вдома цибуля?
Ну, да.
Але слухайте, в нас в селі що це? Який тебе наряд, да? Ой, ти така сьогодні файна, гарна, а потім...
Да. Видиш, що це було краще видно, да.
Та дивіться, що мене плохо видно.
Так, краще.
Слухайте, мене якщо плохо видно, то мене добре чути.
Це 100%, да. Можна працювати без мікрофонів, да.
Да, я хочу вам сказати, да, саме головне, я завжди говорю, лук, цибулька, це така наша дівчатки. Я завжди говорила, я Саныч, я колись у мене є в проєкті, я все одно зроблю цю передачу без комплексів. І вона буде. Я вам обіцяю, що вона буде. Але на то треба все время своє. Тому що, ви знаєте, я доведу до жінок то, що кожна жінка, вона красотка. Дівчатка, неважливо, повна ви, худа, яка б ви не були, повірте, немає некрасивої жінки. Кожна жінка, вона має свою ізюмінку. У кожної жінки є своя ізюмінка, да? І оце коли сидять, пишуть, от подивись на то, подивись на це, дівчатки, перед тим, як про когось говорити, подивіться лучше на себе, яка ви красива, яка ви добра, да? А потім говорить, Боже, а всі ще краще. Так що, мої ріднесенькі,
Різниця, знаєш, в тому, що ти робиш, а воно різниця, да.
да. Але
Але ти знаєш, у тебе вже є своя передача, бо ти ж кожного дня, кожного ранку вмикаєш телефон і нам все розповідаєш. І ми бачимо, що ти дійсно без комплексів.
добрий день.
І це ти великий приклад для всіх жінок.
О!
Ну, ти молодець.
Да, Саныч, я без комплексів. Я ж ти знаєш, що одіваю, почуваю себе шикарно, дивіться, який не пам'ятаю, що день після операції.
Да. Як ти себе, до речі, почуваєшся?
Я, між прочим, вчора вже постирала. Сьогодні утром я вивішала, я вже навіть постіль зняла, постирала, але все роблю таку руками, бо нельзя. Все добре, все чудово. Весь мій дискомфорт після операції – це корсет, в якому мені важко, і сплю на спині.
Угу. Ну, я да, його бачу.
Я взагалі не відчуваю ні боль, ні якось, ну взагалі. Ну, девочки, я вам всегда хочу сказати, знаєте, одні писали, ви що мотивуєте операцію? Дівчатка, ні, дивіться, я завжди показую те, що я роблю, і доведу до того до кожної жінки, що якщо у вас є бажання піти, допустим, обрізати, піти наколоти, обколоти, зараз дуже багато є методів для того, щоб похудати. Для мене був метод мій обрізання Тому що він був, це не була моя изюминка, ой, не була мій комплекс, тому що багато хто писав, ви відрізали свій, ви казали, ви без комплексу, дівчатки, мій комплекс, ви знаєте, це були мої ручки, то вже ні, вже ні. Уже я собі шью сарафанчик з відкритими плечима, да, що є, то є. Дівчатка, буває таке, що воно за вас, дивіться, ми слухаємо всіх, да, ми слухаємо мільйон людей, але у нас є своє мнення, правильно? І ми відчуваємо своє серце. От ви захотіли, пішли, обрізали, не захотіли, не обрізали. Це, конечно, конечно, конечно.
Ми слухаємо і ми чуємо, це різні речі. І так, друзі, зараз буде магія. Нам Костя приніс кип'яточок. І знаєте, що у нас буде?
Яку ми провіряємо? Я кажу, любу, яку провіряємо?
Да, давай любу, давай, давай.
Светулечка, 2 минуты.
Да, зайчик, да, Світуль.
Да, я вот это пришла спросить тебя, как ты себя чувствуешь, красота наша одесская.
Світуль, я колись у Світи жила на квартирі. Дуже довго, Світ, да?
Покажи, покажи Свету.
Я дуже довге время жила у вас на квартирі. Боже, ну так було добре. Правда, дуже довге время на агрономічній, серйозно. Світулька, все хорошо. Ви знаєте, просто дивіться, тако, персик, персик.
Слава Богу.
Нічого не тривожить. Все, що мене тривожить, це корсет і сплю на спині.
Ну, это все временно. Ты знаешь, даже беременным и временно.
Да, это дивіться, 1,5 місяця
Да, все може кінчитися.
Все.
і опача.
І на пляжі вже.
Хорошо. Все, Света, я поэтому подошла узнать, как дела.
Делаем ветер. I love you. Спасибо, Світуля.
Дякую.
Я дуже довге время жила в Світі на квартирі. Аня в школу ходила.
Ага.
Світа в одному домі, я в другому. Боже. Але життя покидало і в общежитті, і по квартирам, боже мій.
Да, ну то понятно, ну.
Але знаєте, завжди кажу, хто б ми не були, де б ми не були, ми повинні оставатися завжди людьми. Неважливо, хто ви. Дивіться, можна бути там, а через время бути десь там. Але ви повинні бути людина, щоб вам завжди сказали здрасте.
Саме головне, бути людьми.
Так, Саныч, давай, бо зараз і вода остине, і скажуть, що вже надурила.
Давай, давай, давай.
Дивіться, ви знаєте, як провіряється ікорочка, мої рідні? Дивіться, коли ми її кидаємо в крутий кипяток, це желатин, він побіліє, да? Він не буде отака бубочка. Дивіться, з неї виходить ось цей білочок. Бачите, коли виходить білок, це що говорить про те, що ікра якісна. Саме головне, дивіться, бачите, ось ця бубочка.
Це справжня ікра, да.
От вона буде в кипятку, дивіться, бачите, це білочок. От вона, якщо була б неякісна, оця бубочка, вона б не була красна, вона вже побіліла. Це для мене, звісно, звісно.
Ну і вода була би прозора. А тут, бачите, білок звернувся, ми бачимо, явно він плаває.
Ну от я мотиляю, дивіться, от я мотиляю, бачите, бубочка, вона буде стояти день, полтора дня, два, і вона буде, бубочка, вона буде красна.
Угу.
Це говорить про якість. Ви знаєте, у мене на мій товар взагалі завжди один постачальник. Але я беру товар, я кажу вам, ну як, я не кажу, от прийшов вчора, прийшло 162 банки, я перерила, нижні достаю, я провіряю. Для мене дуже важливо, правда, якість товару. Я лучше буду без нього, але будь-що брати не буду. Так що,
Друзі, Света продавець такого рівня, як то кажуть, ніхто точно не підсуне. Якісно, я точно знаю, що перевіряє кожен товар, кожну партію. І, друзі, ну, та ікра, яка там ось в інтернеті, я не знаю, там, як то кажуть, 3 на гривну, да? Ну, ота і буде прозора вода. Тобто кожен товар має і свою якість, і свою ціну. Тобі дуже дякую, нагодувала. Я тепер сміло можу далі йти по привозу, робити огляд.
о,
Вже так вальяжно, знаєш, так не спеша вже.
летящей походочкою, да, так медленно.
Да, пливущий <laughs> більше. Тобі гарного дня. Красуня наша.
А ми вас I love you. <laughs>
Побачимось, ну, зі Світланою побачимось, а пішли далі. Ну, ще щось дізнаємося.
Саныч, дивись, камера ж не виключається, дивись, дивись.
Камера не виключається.
Тут, та ну, ти ж знаєш, тут уже движення рук. Время закончилося.
А, ну що з ними робити, з цим оператором? Я не знаю.
Так, девочки, выключаем камеру, пошли дегустировать икорочку.
Девочки, виключаємо камеру, девочки, будемо годувати.
Все, пошли.
Вони хотять, бачиш?
Не хотят, не хочуть.
Кажуть, іди їсти, не хотять.
<laughs> Диви, диви. О, давай, давай, камера, давай. Іди до мене, Манюня, давай. Леся, камера є?
Манюня, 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 давай сюди, давай, давай, випльовуй жвачку, давайте, щоб ви побачили, що ми дійсно годуємо оператора.
Дивися, випльовуй жвачку. Давай, моя рідненька, а ну давай. Та ну, ви ж давайте, моя, а ну давай.
Ну що, давай.
А ти чекай. Як я цього ждала? А ну, моя дивися, а ну.
З рук Світлани, ти знаєш, це просто, це на фарт.
А ти чекай, чекай, я прийду. А особливо, хто їсть від Світульки товар, це фарт буде все життя вам.
Ой, да. Сука. А? Да? Ну, конечно, в идеале під таку ікорку коньячку. Да?
Да? <laughs> Тут без слов.
Я вот.